Латвія планує створити центр компетенції з дронів. Чергову варшавську сесію щодо небезпеки біженців перенесли. Поляки фінансують більшість своїх відпусток за рахунок заощаджень. У Латвії планують створити центр компетенції з дронів, а Бельгія та Туреччина приєднаються до міжнародної коаліції, яка підтримує Україну. Як розповів міністр оборони Латвії Андріс Спрудс, група налічуватиме двадцять країн. Центр компетенції з дронів є одним із пріоритетів оборонного сектору Латвії. Відкриття нового міжнародного центру, відповідального за розробку дронів, що працюють у повітрі, на суші та на морі, а також рішень для боротьби з ворожими дронами, запланували на осінь цього року. Із моменту формування коаліції на початку двадцять четвертого року Латвія відправила до України близько п'яти тисяч бойових безпілотників різних типів. У свою чергу, загальна підтримка всіх країн-учасниць коаліції щодо постачання безпілотників до України досягла майже двох мільярдів євро. Поляки фінансують більшість своїх відпусток за рахунок власних заощаджень. Про це йдеться у звіті банку Пе Ка О. Державна компанія дослідила як джерела фінансування, так і вподобання щодо подорожей. Звіт показує, що меншість тих, хто планує свою відпустку, беруть кредит для її фінансування. Як каже президент банку Цезарій Ступилковський, поляки воліють заощаджувати навіть багато місяців.
Większość ludzi w Polsce jednak finansuje swoje wakacje.
Більшість людей у Польщі все ж на відпустку відкладають, тож фінансують поїздки із заощаджень. Попри те, що доходи стали вищі, то й видатки також зараз вищі. Нові дані зі статистики, які я бачив, прогнозують, що наступного року дохід на одного мешканця у Польщі наблизиться до того, що є в Японії.
Poziomu dochodu narodowego w Japonii.
Дві третини тих, хто планує свою відпустку цього року, обирають польське узбережжя або озера чи гори. Разом із тим тридцять відсотків хочуть поїхати за кордон. Позачергове засідання Варшавської ради, присвячене безпеці мешканців, а також можливим загрозам з боку біженців, перенесли на п'яте червня. Депутати від фракції «Право і справедливість» хотіли обговорити серед іншого плани щодо створення центрів інтеграції іноземців. Засідання перенесли, оскільки, як пояснив заступник голови міської ради Славомір Потапович, обговорення скидається на елемент виборчої кампанії.
Te sesje, które są zwoływane w trybie nadzwyczajnym, mają charakter wyłącznie tylko sztucznej politycznej, którą Prawo i Sprawiedliwość próbuje rozgrywać.
Ці засідання, скликані в позачерговому режимі, є лише й виключно політичним ажіотажем.
Uważam, że wszystkie te sprawy, które były poruszane między innymi na poprzedniej sesji nadzwyczajnej, tak jak i tej obecnej, dzisiejszej sesji, to są sprawy, które od wielu tygodni, od wielu miesięcy my skutecznie realizujemy, wyjaśniamy.
Усі питання, які порушувались як на попередній позачерговій сесії, так і на цій, це питання, які ми ефективно впроваджуємо та пояснюємо вже багато місяців. Ініціатори позачергового засідання обурені діями влади та зазначили, що рішення про перенесення сесії є виявом зневаги до мешканців столиці. Посольство Китаю у Празі відкинуло звинувачення у кібератаці на чеське ем зе ес. Федеральний суд США заблокував тарифи Трампа. Краків мотивує поляків прийти на вибори.
Посольство Китаю у Празі відкинуло звинувачення у кібератаці на Міністерство закордонних справ Чехії і вимагало доказів. За словами чеської влади, атаку здійснила хакерська група, пов'язана із китайською розвідкою. Посла Китаю викликали до ем зе ес. Протягом двох років хакери мали доступ до електронної пошти, баз даних та документів Міністерства закордонних справ Чехії. Однак, за словами міністра Яна Ліпавського, вони не містили секретної інформації.
Takovýto krok je naprosto nepřijatelný.
Це неприйнятні дії. Ми передали наш протест послу Китаю. Я задоволений підтримкою наших союзників із Європейського Союзу та НАТО.
Spojenců v Evropské unii a v NATO.
Посольство Китаю, що не приймає безпідставних накликів з боку Чеської Республіки, заявило, що потребує доказів. Чеські служби давно попереджають про діяльність китайської розвідки та ризики, пов'язані з використанням китайських технологій. Водночас Прага підтримує тісні відносини із Тайванем. Федеральний суд Сполучених Штатів заблокував глобальні тарифи Дональда Трампа та окремі тарифи, запроваджені проти Мексики та Канади. За словами суддів, президент США зловживав владою, запровадивши масштабні тарифи. Хоча Трамп скасував деякі тарифи, його тарифна політика спричинила потрясіння на фінансових ринках. Учора суд із міжнародної торгівлі Сполучених Штатів одноголосно постановив, що закон про надзвичайний стан тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, на який посилався Трамп, не надає президенту необмежених тарифних повноважень. Необмежене делегування тарифних повноважень являтиме собою незаконну відмову від законодавчих повноважень іншій гілці влади. Так звучить рішення трьох суддів. Одного із цих суддів призначив сам Дональд Трамп, другого Барак Обама, третього іще Рональд Рейган. Адміністрація Трампа уже подала скаргу на рішення суду. Краків закликає людей взяти участь у недільних президентських виборах і підготував сюрприз. Польське місто, яке відзначиться найвищою явкою у другому турі, отримає від столиці Малопольщі Вавельського дракона. Йдеться про невелику фігурку, як ті, що можна знайти на краківській стежці дракона, каже речник міської ради Кракова Даріуш Новак.
Siłą rzeczy, no, ten szlak krakowski trochę się
Природньо стежка нашого дракона розшириться. Ми наразі не знаємо, куди він поїде. Може до Гданська, може до іншого міста, а може аж на Підляшшя.
gdzieś daleko, na przykład na Podlasie.
Поки що невідомо, чи буде дракон, який помандрує до переможця, тематичним драконом, як пропонує міська рада. Фігурка повинна мати знаки розрізнення Кракова, а також того міста, до якого фігурка поїде.